Вітаю вас, мої дорогоцінні! Якщо Бог є любов, то як же він зміг знищити все живе потопом? Значить, Бог злий? Такі запитання, я впевнена, що доводиться чути неодноразово. Земля є приватною власністю, господар її – Бог, а ми орендуємо її у Бога, причому безкоштовно. Бог завжди проявляє турботу за своє створіння. Однак, коли людина відмовляється від Бога, коли людина стикається з темрявою, тоді вона стає на шлях зла і повстає проти Бога. Саме тому Бог очищає землю від скверни, щоб ті, хто йому вірний, могли жити в мирі та любові. Тож в допотопному світі були люди, і занепалі ангели почали з ними з'єднуватись. Почали забирати владу, і від цих з'єднань з'явилося багато мутантів – циклопів, мінотаврів, кентаврів, неофіліни по 10 метрів росту. І Господь побачив, що велике розбещення і в думках, і в серцях людей тільки зло. І засмутився Господь, і пожалкував, що створив людину. Це було поглинаюче жахливе зло. Тому Бог очистив цю землю. Багато є розмов про надцивілізації, що вони зможуть поділитися з нами своїми знаннями, досвідом, добром, але крім зла, такі в лапках цивілізації нам нічого не дадуть. Хто про нас піклується і насправді подбав, так це Ісус Христос. І в Біблії описане прекрасне місто, яке сходило з неба, це Новий Єрусалим. І ще одне. Біблія – це не міф, а історія людства. Тому її важливо вивчати і жити за нею, щоб мати життя і не загинути. Будьте благословенні!